Є категорія українців, яка дивує. Дивує своєю поведінкою. Ми, звісно, їм дуже вдячні за громадянську позицію, за те, що вони спілкуються українською мовою. Але, от, наприклад, Олена Мандзюк. Вона стала відомою завдяки скандалу з Алхім. І ось що трапилося. Ютубер Тимошенко почав спекулювати на темі, писати пости, запрошувати мені Мандзюк чи ні. Вона почала відповідати: в тебе не вистачить стільки грошей. І всі такі: о, чудово, яка чітка позиція, вона не піде до нього, тому що він запрошує багато російськомовних, контент такий на хайпі побудований. І раптом декілька днів тому виходить з нею інтерв'ю. І це виглядає настільки якось безпринципно, без позиції, що насправді ми задумуємося, чи ці блогери, чи ці відомі люди, в них насправді є таке почуття патріотизму, громадянська думка, чи все ж таки вони зароблять грошенят на довірливості українців і потім знову, як Пренткович втекла в Португалію зі своїм чоловіком, вже другим, і так само Мандзюк. Ми бачимо, що і Аліна Паш, коли хотіла на Євробачення, вона там розпиналася в вишитій сорочці, зараз живе по Америках і вже дуже давно не випускає україномовних пісень, тобто вона намагалася щось робити англійською. Ми бачимо хлопчика, який відомий в соцмережах, він зупиняється завжди в маршрутці, на світлофорах, хвилина мовчання в 9 годині. І це окей. Але це виглядає настільки крінжово знімати себе. Тобто все ж таки ми бачимо, що ці люди використовують інструменти, які нам дуже близькі: патріотизм, почуття гідності, повага, з метою привернути увагу, набрати підписників і розпіарити свою сторінку, щоб надалі продовжувати заробляти, вже придумуючи якусь іншу тему. Я не слідкував, я не був підписаний на Мандзюк. Я не знаю її особисто, я не знаю філософії цієї людини. Я прочитав декілька постів і, ну, мені так імпонувало, що от є така принциповість, тому що це важливо. Це важливо такими бути, тому що тільки так можна здобути перемогу, коли ти чітко усвідомлюєш, які цінності несеш. Але питання, чи є там насправді ці цінності. Є ведуча, одна, ім'я не буду називати, вона намагалася якось ці цінності спекулювати цінностями, але в неї не вийшло, тому що не дожала, не дотиснула, глядачі не повірили до кінця в її щирість. А особливо, коли зірок були якісь минулі такі факапи, то це взагалі дуже-дуже їм важко приходиться. Пишіть.